Доброго дня! Тема нашого уроку – завивання локонів за допомогою вирівнювача. Висушіть повністю волосся після миття. Вологе волосся категорично заборонено завивати випрямлячем. Нанесіть термозахисний засіб. Поділіть волосся на зони, зафіксуйте затискачами для зручності. Візьміть маленьке пасмо, затисніть його вертикально випрямлячем біля коренів для об'єму або трішки нижче. Повільно просувайтеся по локону вниз, обертаючи щипці в нешвидкому темпі. Зробіть завивку кожного пасма, не затримуючи випрямляч надовго на одному місці. Зафіксуйте результат лаком. Дякую за увагу! Сподіваюся, цей урок був вам корисний.